Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і у цьому випуску подкасту я би хотіла відштовхнутися від інформаційного приводу, який не є вже аж таким свіжим та актуальним на момент нашого обговорення, проте є дуже важливим, як мені здається, для осмислення загальних засад роботи російської пропаганди та й взагалі того, як Росія ставиться до тих чи інших моментів і історичних фактів. Отже, як насправді Росія сприймає Голокост? Чому можливі зневажливі висловлювання від високопосадовців цієї держави у бік євреїв та трагедії Голокосту? Про які саме висловлювання йдеться? Це Сергій Лавров, який заявив, що США сформували коаліцію європейських держав для вирішення російського питання, так само, як Гітлер виніс остаточне рішення для європейських євреїв, що призвело до вбивства 6 мільйонів євреїв. Це, до слова, не вперше, коли Лавров маніпулює і цілком некоректно висловлюється щодо євреїв, але про це теж трошки згодом, я маю надію, ми поговоримо. Але наша розмова сьогодні буде з Оксаною Довгополовою, яка є докторкою філософських наук, кураторкою платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє мистецтво», а також професоркою кафедри філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю, Лізо.
Отже, для початку я собі дозволю таке дозволю собі бути емоційною і скажу, як є. Ну от я хоч так, хоч сяк, але все одно моя логіка категорично не справляється з задачею осягнути, яким чином взагалі у Сергія Лаврова породився цей причинно-наслідковий ланцюжок, який він озвучив, який породив так багато критики і обурення. То чи вдається цей ланцюжок зрозуміти вам?
Насправді такого ланцюжку ми тут не прослідкуємо, тому що його немає, насправді. Ці висловлювання, порівняння такого там заколоту проти Росії, який живе в голові Лаврова, це скоріш таке продовження ще радянської політики, по-перше, ізоляціонізму, тобто створення картини, що весь світ проти нас, ми найкращі, а вони проти нас і готові проти нас воювати. Але чому раптом тут виникає поняття Голокосту? Так? Тому що для нормальної сучасної людини є усвідомлення того, що існує такий ну, злочин, який не можна ні з чим іншим порівняти. І це Голокост. Тобто будь-яка людина в сучасному світі і будь-яка людина в Росії знає, що таке Голокост. І тому для того, щоб показати внутрішньому споживачу російському, що проти нас діється щось жахливе, треба використати зрозуміле поняття. І це поняття Голокосту. Те, що відбувається, при цьому будується цілком ну, нелогічна картинка, це нікого не обходить, тому що ну, російський споживач звик, напевно, ось сприймати все, що кажуть. І традиційний антисемітизм російський, який існував і за часи Російської імперії, за часи Радянської імперії, і в сучасній Росії, він дуже легко маніпулює такими поняттями, тому що що це означає, цей світовий заколот? Це означає, що існує якесь таємне коло людей, які керують світом. А хто це для російського пересічного там якогось споживача інформації? Це нормально, що це євреї. І тому проти нас відбувається злочин, який весь світ називає Голокостом. Тобто я зараз розумію, що я намагаюся створити картинку, яка не є логічною, тому що вона і за природою своєю не є логічною, немає логіки в голові у Лаврова, коли він це уявляє собі.
Це важливий момент для розуміння. Я би ще хотіла зараз покликатися на ваші слова, які ви писали в одній з колонок у виданні в ЗМІ. Ви написали таке, це йшлося про Другу світову війну, але риторика така, тобто, і ви про це говорите, весь світ 8 травня зосереджується на пам'яті та скорботі, а в сусідній країні вже багато років 9 травня влаштовують свято війни. Сьогодні ця країна твердить, що перемогла гітлерівську Німеччину і може повторити це в Україні. Україна ж перебуває в вогні війни сьогоднішньої і формує погляд на минуле. Як вам здається, тобто це продовження цієї риторики, це оця от комплексність, що ми готові до цієї війни і ми будемо спекулювати на будь-яких, маніпулювати будь-якими темами, і для нас, ну, фактично немає нічого святого.
Звісно, тобто святе для них є, але воно трохи таке спотворене. І дивіться, що тут відбувається. Тобто це таке відоме, на жаль, гасло «можемо повторити», яке зараз супроводжує взагалі наратив Другої світової в Росії, так, сакралізує цю війну, сакралізує Другу світову, Велику Вітчизняну і робить її головним сенсом взагалі російської історії. Тобто для того, щоб відчувати, що твоє життя сповнене сенсом, ти маєш воювати проти фашистів. Якщо ти не воюєш проти фашистів, то ти, навіщо жити? Так, і в цій логіці що відбувається? Відбувається, що тих, з ким ми, Росія, воюємо, і є фашистами. Я зараз не кажу, що вони були не фашисти-нацисти, так, я не про те, я про те, як вони це називають. Тут справа не в тому, щоб ворог Росії відповідав певним критеріям, які є критеріями нацизму, фашизму чи чогось такого. А тут важливо, що для російського наративу будь-хто, з ким ми хочемо воювати, він стане для нас фашистом. І тому ми перебуваємо в Україні в такій дивній ситуації, що нібито Україна теж брала участь у Другій світовій війні, Україна теж брала участь у перемозі над нацизмом. І тут нам кажуть, що ви до цього не маєте жодного стосунку, а Росія є єдиним переможцем. І зараз Росія воює проти України, отже, українці є нацистами. Так? Тобто тут таке викривлення, перезавантаження історичної картинки, воно є дуже для Росії, для самої, воно є дуже потужним мобілізаційним ресурсом, і тому що росіянин звик реагувати на те, що є Велика Вітчизняна, є вороги, тотальні ці фашисти, і є ми герої. Так? І тут для того, щоб відчувати сенс в своєму житті, захищати родину, треба воювати проти фашистів. Тобто тут відбувається таке маніпулювання, перебудування історичної картинки, в якій стає зручно воювати будь-з ким, кого можна вписати в ту картинку, яку ми зараз створюємо. Це, ну, з боку Росії. Я розумію, що зараз, коли я кажу, я не знаходжуся всередині цього наративу, так? Я його намагаюся відтворити, перебуваючи в Україні.
Тобто я зовні спостерігаю те, що відбувається в Росії, і намагаюся відтворити якимось чином ту картинку, яку вони надсилають власному споживачу. І я не можу бути впевнена, що я розумію всі там якісь зв'язочки між елементами цієї картинки, але воно діє саме так. Історія не закінчується.
Я тут би хотіла ще послатися на якісь конкретні приклади, тому що коли ми говоримо про це, нам ніби бракує якоїсь доказової бази. І от дуже ілюстративним є отакі дані, що за оцінками Інституту національної пам'яті Польщі, внаслідок дій німців в Україні загинули включно з польськими євреями від 5 мільйонів 400 до 5 мільйонів 600 тисяч людей. Але водночас в цьому Інституті національної пам'яті Польщі наголошують, що ще від принаймні 111 тисяч до 200 тисяч громадян країни були вбиті внаслідок переслідувань, які влаштував Радянський Союз. Це от, знову ж таки, щоб ми розуміли оцей формат. І коли виникають якісь отакі заяви з боку Росії, і що стосується Польщі безпосередньо, то Польща завжди дуже конкретно артикулює свою позицію і якось намагається це відстоювати, цю справедливість. Але разом із тим може скластися враження, що весь світ ніби це їсть, ніби ковтає ось цю всю мішанину, яку продукує Росія. Як гадаєте, чому це відбувається?
Це відбувається тому, що весь світ звик Радянський Союз сприймати як Росію. І все, що входило що в Російську імперію, що в Радянську імперію, воно сприймається як частина Росії. Людей з Радянського Союзу у всьому світі як називали? Їх називали русські, їх Russians, так, їх не називали радянські. І це загалом влаштовувало радянську державу, тому що радянська держава мала, ну, таку титульну націю, а всі інші були молодшими братами, ми, українці, ми розуміємо. І така картинка, вона зручна, не треба, ну, запам'ятовувати там багато різних національностей, які існували. І те, що ці різні частини Радянського Союзу стали окремими державами, вони, ну, це можна якось не зважати. Не зважати. Є єдина велика Росія, яку ми знаємо, вона має культуру, ми всі знаємо там російські балети і таке інше. І є якісь інші декілька не до Росії, які існують, які стали незалежними державами, але ж ми розуміємо, що вони не зовсім, ну, повноцінні. Це зручно і тут, ну, це зрозуміла така картинка для там пересічного громадянина десь в Сполучених Штатах. Я пам'ятаю, як я пояснювала, звідки я на вулиці Сан-Франциско, так мене питали, звідки ти? Я кажу, я з України, і люди намагаються зрозуміти, де це, і, ну, коротше, це було давно.
Класичний приклад минулого, так. Я думаю, що тут кожен мав в тій чи іншій мірі такі якісь досвіди.
Так.
Я також хочу нагадати нашій аудиторії, що ви слухаєте програму «Зустрічі». Сьогодні моєю співрозмовницею є кураторка платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво», докторка філософських наук, а також професорка кафедри філософії Одеського національного університету імені Мечникова Оксана Довгополова. Пані Оксано, от проводячи нашу розмову далі, я би хотіла ще поговорити про питання справедливості. Знаєте, ось ця теза про те, що справедливість переможе, добро переможе, мені здається, вона є такою превалюючою в системі цінностей і взагалі в моделі виховання, ну, мого покоління так точно. Я постійно це в тих чи інших формах чула і засвоювала. Натомість зараз, коли ми бачимо те, що відбувається, коли перемагає, виходить, несправедливість, а перемагає той, хто найгучніший, найсильніше кричить на всі усюди. І зрозуміло, що коли протягом десятиліть російська держава, в якій би формі вона не була, вона пропагувала і виносила, і вкладалася дуже потужно в те, щоб поширювати саме свою точку зору, то годі дивуватися, що зараз ми маємо ось такий наслідок. Та зрештою, коли йдеться про відвоювання справедливості, це, знаєте, як боротися з фейками, як спростовувати фейки. Фейки ширяться, неправдива інформація шириться значно швидше, аніж її спростування, тому що це теж потребує зусиль. Як ви бачите, можливо, подальший розвиток подій і наскільки прискорився цей процес через ось цю велику війну в Україні?
Дякую за це питання. Воно насправді дуже важливе, тому що якщо ми зосереджуємося на справедливості, то ми можемо втратити свій ресурс. Що я маю на увазі? А якщо ми бачимо, що Росія розповсюджує фейки, і ми зосереджуємося тільки на тому, що ми ці фейки спростовуємо, ми все одно йдемо на крок позаду. Тобто ми реагуємо на те, що відбувається. Зараз той спротив, який чинить Україна, те, що Україна вистояла, ну, ми розуміємо, що в світі не розраховували на те, що Україна насправді зможе опиратися Росії. Це викликало, ну, дуже серйозне здивування у багатьох людей і дуже велику підтримку. Ми маємо цим скористатися. І в цій ситуації не спростування, не тільки спростування. Я не кажу, що не треба спростовувати фейки російські. Треба це робити, але працює дуже класно, коли ми показуємо, які ми є самі по собі. Так? І ось, наприклад, той концерт в Карнегі Холл, який відбувся зі Щедриком і який просто викликав шалену реакцію в Сполучених Штатах. Ось це є той крок, який дозволяє побачити, що Україна не тільки може опиратися, не тільки що вона хоче відстоювати свою незалежність і готова за це битися, а те, що вона має унікальну культуру, вона є особливою. Такою особливою, що американці, наприклад, самі, не знаючи того, включилися в цю культуру, апропріювали, взяли як своє шматочок цієї української культури. Тобто ті, хто це побачили в Сполучених Штатах, вони ніколи вже не подивляться на Україну як на недоросію, тому що вона інша. І тут цей Щедрик – це взагалі така історія з ним, так, як він туди потрапив в Сполучені Штати. Ми згадуємо ці гастролі, які відбулися 100 років тому. Тоді, саме тоді відбулося впізнання української культури, що вона особлива. Так, ми тоді не змогли втримати свою державність, але це був дуже правильний крок. І саме те, що Україна зараз намагається, навіть перебуваючи у війні, показувати, що ми є особливими, і зараз українські митці на різних майданчиках так, світових можуть показати, що ми інші, це надає нам суб'єктності, це надає нам можливості казати, що не треба нас порівнювати ні з ким. Ми інші, ми маємо свій власний ресурс, дивіться, які ми класні. І ось це надає нам перспективу. Тобто спростовувати російські міфи ми маємо обов'язково, але ми не маємо на цьому зупинятися.
Це дуже важливий момент. Я би ще хотіла дещо зупинитися на ваших словах, які ви вже сказали, і в чому теж не випадає сумніватися. Я переконана, що більшості з тих, хто нас зараз слухає, це цілком природньо лягає в усвідомлення, що так воно і є. Коли йдеться про ось цю велич, яку Росія весь час так артикулює і собі нав'язує, ми бачимо, що своєю величчю можуть пишатися люди, які, ну, умовно не мають в себе вдома в туалету і крадуть собачі будки. Знову ж таки, всі ці картинки ми добре їх впізнаємо.
І це теж простий шлях, це теж про те, що значно простіше пишатися якимись вигаданими здобутками, якоюсь ефемерною величчю, аніж її самостійно доводити. І ось тут, знаєте, коли зараз дуже актуальне питання того, а чи розпадеться Росія, а власне, чи отримають нарешті голос і можливість себе реалізовувати всі ті народи, які входять до цього незрозумілого утворення за незрозумілих причин і не хочуть реалізовуватися, то мені здається, що це складається ситуація, коли зверху, ззовні намагаються комусь щось нав'язати і сказати, що дивіться, ви краще, ніж ви можете про себе думати, ви заслуговуєте на те, щоб бути умовно величними і реалізовувати себе, а не просто уявляти це. То як гадаєте, чи можливий цей процес ось так ззовні? Чи все ж таки імпульс має йти зсередини і розпад, фактичний розпад цієї держави терористичної буде можливий тоді, коли всередині буде запит на те, щоб реалізувати себе і свою величність, а не якусь вигадану і приписану?
Ой, це дуже таке серйозне питання, тому що ми насправді всі розуміємо, що доки ця держава існує, нам не буде нормального життя. І ми всі думаємо про те, що Росія має розпастися. Я, мабуть, не такий оптиміст, я не дуже бачу зараз, як це може відбутися, тому що насправді є два шляхи, так? Це або окупація, або внутрішні рухи. Хто її окупує, ну, ніхто не буде окуповувати Росію, це зрозуміло. Внутрішні рухи, це було б дуже класно. Але, ну, знову ж таки, я не можу там похвалитися експертністю у розумінні того, що зараз відбувається в Татарстані, чи в той самій Башкірії, чи де завгодно. Я не знаю, чи є там достатній ресурс для того, щоб зробити достатньо серйозну дію якусь. Хоча, ну, я, як за базовим фахом своїм історик, я розумію, що історія подекуди робить такі кульбіти раптові, яких ми не очікуємо. І там, як людина, яка бачила розпад Радянського Союзу, я розумію, що за 2 роки до розпаду Радянського Союзу ніхто не міг собі уявити, що це станеться так скоро. Я думаю, що ну, якщо бути реалістами, то розпад може відбутися тільки зсередини. Тільки зсередини. І якщо почнуться якісь такі потужні рухи, до речі, вони відбувалися в 90-ті роки, дуже потужні рухи, такі відцентрові, так, відбувалися в Росії, але потім вони були загальмовані, скажімо так, загальмовані і не обов'язково силою.
Чи є зараз запит на відділення від Росії, я не знаю. Я не знаю щиро. Але я думаю, що нам ще багато років доведеться думати над цим питанням, тому що ми не можемо над ним не думати.
Безумовно, думати. І от мені здається, так уже на завершення нашої розмови невеличка ремарка від мене. Мені здається, що саме повномасштабне вторгнення великою мірою відіграло ось це усвідомлення українцями, українками того, наскільки вони краще, ніж могли про себе думати. Тому що ми постійно чули ці тези, а де ж та ваша єдність українська, що от ви весь час там між собою сваритеся і усіляке таке, але ми показуємо, що ми можемо збиратися і стояти за свою свободу так точно, за свої права, за своє право взагалі жити і жити так, як ми хочемо. І мені би хотілося, щоб в Російській Федерації теж відбулися такі процеси, коли би люди всередині зрозуміли, що вони краще за те, що їм там пропонує умовний колективний чи не колективний Путін. І, власне, це відбулося.
Так.
Я вам дуже дякую, пані Оксано, за цю розмову. Я сподіваюся, що це слугуватиме більш глибокому усвідомленню масштабу проблеми. Ну і, звісно, що жодним чином не претендуємо на вичерпність цієї теми, а навпаки, хотілося б, щоб наша розмова була таким поштовхом до того, аби це досліджувати і помічати ці пунктики в подальшому. Ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.